Доброго ранку, друзі! Знаходжусь у Карпатах. Взагалі я виїхав сюди ще вчора і хотів половити на річці Черемош. Швидка течія, відпрацювати там закиди, спробувати піймати когось великого, але, на жаль, зараз в Карпатах ідуть дощі, вода в Черемоші не дуже чиста, скажімо так, м'яко. Ось, і тому був вчора в пошуках річки, щоб піймати хоч когось. І вдалося на одну годинку вискочити на одну річку маленьку. Піймав я там одну форельку, бачив ще виходи, і сьогодні зранку встав. Ще ось такий там, бачите, за моєю спиною туман. Зараз йду до цієї річки і буду спробувати кого-то, когось піймати. І дуже надію, що вам сподобається дане відео і ви щось для себе нове, як і я, дізнаєтесь. Ось такі чудові карпатські краєвиди. GoPro зі мною, тому далі майже все відео буде знято GoPro, я без оператора. Але річка досить маленька і ділянка, на якій я буду ловити, також досить маленька. Тому все подробно вам зараз покажу і розкажу. Та-дан! Ось так виглядає такий закуток. Місцеві зробили, насипали каміння. Взагалі річка, як ви бачите, не досить велика, але в цьому місці яма. Тут точно повинна жити риба. Коли побачив, знайшов це місце вчора, одразу побачив під тим берегом ось там от одну рибку і вдалося одну тут піймати. Тому, думаю, зараз зберу вудку і спробую. А сьогодні зі мною, як завжди, якийсь прототип. Це, е, мабуть, вже фінальний зразок від favorite, модель Арена, нова, така красива, в такому дизайні. Виглядає, конечно, бомбічно. Але подивимось, як воно. Бо воно може бути красиве, але ловитися на неї не буде. І куртка в колір на сам вперед. Ну що, робимо перший закид під ту сторону. Вчора був цілий день дощ. Є. Ах, сход. Перший закид і одразу риба. Так ось о чому я? Ах, навіть не встиг нічого вам розказати. Вчора був цілий день дощ, і ця калюжа була досить мутна. Тобто я не бачив оці всі камінці на дні, а зараз бачу. Отже, вода стала трішки чище. І це означає те, що риба повинна клювати краще. Тому робимо наступний закид.
Я думаю, що сьогодні я планував взагалі майже увесь ранок провести в цій калюжі, бо далі річка... О, вихід був, якась маленька рибка атакувала. Планував ранок провести у цій калюжі, бо мені здається, тут є скупчення риби, а далі її не так багато. І тут можна отримати досить велику кількість клювань форелі. Ну, якщо на... О, ось така рибка перша. Вискочила з-під камінця прямо переді мною. Зараз вам її покажу. Дивіться, яка маленька. У мене стоїть, стоїть безпечний гачок, тому рибку ми досить швидко звільнимо. Ось така маленька форель. Дивіться, яка. Зараз закинемо в досить таке перспективне місце під інший бік. Камерку трішки нижче так опущу, щоб ви бачили роботу вудлища. Ця клюнула от прямо ось тут переді мною, тут з-за камня вискочила зовсім недалеко. Є! Ось так. Так, друзі. Ну, ви бачили її. Також невеличка риба. Я сьогодні без, без підсака, тому буду ось так от виваджувати. Е, декілька, якщо буде якась гарна рибка, але хоч, ну, там, трішки більше, ніж ця, то я буду витягати. А так не хочу її, щоб вона травмувалась. Бо вода в цій річці досить прохолодна, і риба отримує опіки, коли я її беру до рук. Це не досить гарно для її здоров'я. Але інколи треба вам показати, що я тут не щось розказую, що в мене клює, а показувати вам рибку. Почав з черв'яка, ніжно-рожевий черв'як, маленький такий шматок. І на невеликій, невеликій голівці. Зараз вам покажу монтаж. В принципі, ось так виглядає приманка, з якої я почав. Досить велика головка, бо місце, де я ловлю, як ви бачите, є глибина, тому треба давати тонути.
О, вихід. Ех. Маленька була. Був вихід. Брала і не вистачило. Тобто, чи я поторопився, чи вона не доїла. Зараз спробуємо в тому місці. Але зазвичай не повторює. Дика риба, вона з одного боку більш агресивно бере, а з іншого ось вона не пробачає помилок. Дуже часто, і якщо раз вийшла, то потім на цю приманку вже навряд чи повторить. Я вважаю, що вам не видно мої приманки, вона досить мілка і вода не кришталево чиста. Але всі клювання йдуть ось на межі каміння отого світлого. Тобто тільки де починається глибина, цей свалчик, вона стоїть прямо в цих камінцях. На глибині нема клювань, тільки, можна сказати, під іншим берегом. Оп, вихід був маленької якоїсь рибки. Під іншим берегом. В самій цій ямі ніхто не живе, судя з того, що відбувається. А, а може тільки зараз така, типу, поведінка, а в більш гарячі дні, коли було жарко, вона могла сидіти отам ось на ямі і кайфувати. Так. Зробимо ковточок чаю карпатського. На травах зранку пф, пушка. Вчора був, вчора був у мене монтажик, з якого я тут починав. Але гачок завеликий. Тому сьогодні трішки змінимо цю історію. Чепимо ось таку приманку у вигляді лічинки. Ось. І ярко-рожевого кольору вона така компактна. Бо рибка маленька, і щоб приманка точно влізла їй до рота. Ну, а також, оп, було маленьке клювання, почув я. Таке. Хтось доторкнувся, але не агресивно. Рибка мала, е, не очікую піймати в такій річці там великих форелей, як ловить там Назар у себе. Ось. Але що робити? Черемош наразі такого кольору, що там я точно нікого не піймав. А тут якась, якесь життя.
якась історія, хоч якесь тренування, і рибка підскаже, чи правильно я щось роблю, чи неправильно. Друзі, ну як ви бачили, спіймав пару рибин. Досить мілка тут рибка. Ось таке красиве, гарне місце. Ну а зараз я піду сюди вище по річці. Там я вважаю, що я досить маленький шанс, що когось спіймаю. Е, якщо щось буде, то розповім, покажу якісь цікаві місця, на мою думку. Але от якщо ви знаєте десь на малій річці ось таку історію, такий басейн, е, то неодмінно спробуйте тут когось спіймати. Можуть жити і досить великі риби в таких річках, але, на жаль, я спіймав там пару маленьких і було ще клювань з десять, але все таке. Те, що не може. У мене немає таких гачків насамперед, щоб таку рибу ловити. Я їхав трішки на іншу рибалку, але що маємо, то маємо. Зараз зроблю ще ось ковточок гарячого чаю. Карпатський чай тут такий смачний топ. Знайшли тут місце, де продають. Вже другий день його тільки п'ю. Йду вверх. Я не думаю, що сьогодні буде у мене досить е, така довга рибалка. Планую ролик цей змонтувати досить маленьким, бо ну, нема що вам показати. Нема таких супер прям місць на цій річці, вона мала. Але ось я вирішив вам показати, що навіть в такій ось річці можна спіймати форельку. Ловлю апстрімом, бо думаю, що коли я йду, річка мала, мілка, ну і рибка тупо лякається. Ось вона мене бачить. І якщо ловити, то тільки апстрімом йти кидати поперед себе, ну, в таких зазвичних місцях. І це може дасть якийсь результат. Знову ж таки, показуємо інше місце. Великий камінь, течія його от огинає. І тут така з'являється ямка. Теж топ місце, знаходите таке місце, має бути риба. Зараз на іншу камеру я більш детально вам покажу, бо це класика. Дивіться, ось це місце, про котре я тільки що казав. Бачите, огинає течія. І ось тут у нас, де от у мене напроти приманка, ось рожево, бачите? Тут ямка така з'являється. І вона чекає, поки їй щось винесе цією течією в цю ямку. Тобто вона як в засісі тут стоїть і чекає. Але чому зараз не клює? Ну тут точно повинна бути риба. І ось під тією стороною також, бачите, там де ота гілка також може бути. Ось така, такий досвід мій ловлі в Карпатах, в таких місцях часто буває. Зараз ще спробую. Багато я пройшов.
Ось, мабуть, на сьогодні це кінцева точка. Можливо, ще трішки вище пройду, але вгору досить важкувато йти. Не очікував я, що так далеко піду. Думав, отам на тому озерці постою, половлю все. Але ось гляньте, теж така місцина прикольна, але тут видно дно. Ямка є до метра, так, але видно дно. І я думаю, що тут, якщо є, то там одна, мабуть. І зараз тут ще трішки половлю і піду донизу, повернемось в нашу початкову точку і там і закінчимо. Ну, тут бачите, хтось чи переходить на ту сторону, чи я не знаю, чи тримається, що переходить, чи купається. Ну, щось тут відбувається у цьому місці, але це не важливо. Бачите, такі людські загороди. Ви можете сказати, Макс, типу, то, хто не ловив в Карпатах ніколи, скаже: Макс, та звідки вона тут буде? Якщо була б, ти б її побачив. Друзі, з фореллю це не канає. Я ловив інколи в таких місцях її. І вже трішки піднавчився. Хочу сказати, що треба просто перевіряти. Ну, типу, якщо не впевнений, якщо місце подобається і воно здається тобі перспективним, ну зроби там два-три закиди. Да-да, ні-ні. Ну тут це просто. Типу, думати, та, то, сьо. Коротше, <clears throat> трішки тут це складніше. Ну, тут нема. Друзі, ось такий видався в мене ранок на цій маленькій річці. Рибки було небагато, ну то воно і не дивно, бо ось там же одразу село, тобто багато тут людей. Але щось піймав, знайшов пару цікавих локацій, вам їх показав. І я дуже надіюсь на те, що коли ви поїдете в Карпати, то мої знання вам допоможуть. І я кажу усім, хто ще не підписан, підпишіться на цей канал, на ньому буде все більше відео. Надіюсь, в майбутньому вони будуть більш рибними, більш цікавими, більш веселими. Але зараз зранку щось так хочеться поїсти, піти, полежати ще. Трішки піду відпочим, бо місця насамперед закінчились, де є риба. Ось така річка, мілка далі і нема вже риби. То одне місце, де половив, і все. Тому до наступних відео. Мене звати Максим Нестерцов. Підписуйтесь.